Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M. В студії Вадим Оксенчук та Наталя Маглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на Рашці.
Отож, закінчується сімсот двадцять дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося шістдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав чотирьох ракетних та сто тринадцять авіаційних ударів, здійснив сто п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Окупанти тиснуть на Лимано-Куп'янському напрямку. По наших позиціях окупанти б'ють з усього наявного озброєння, включаючи танки, А Г С, С П Г, дрони «Камікадзе», а також гати з авіації, зокрема кабами, і про це повідомив речник ОСУВ Хортиця Ілля Євлаш. Сили оборони на цьому напрямку ліквідували триста дев'яносто вісім окупантів та знищили сто тридцять вісім одиниць техніки.
Також російські військові під час наступу на Запорізькому напрямку застосовують нові методи. Як повідомив речник угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій, росіяни продовжують штурми малими групами із застосуванням квадроциклів. Отож, цитую, на Запорізькому напрямку противник продовжує піші невеликі штурми малими піхотними групами, так само з застосуванням квадроциклів. Для них це нова така фішка. Якщо за позавчорашню добу було знищено один квадроцикл, то за двадцять перше лютого знищено і пошкоджено три, розповів Лиховій.
А ось після втрати семи літаків протягом тижня окупанти почали шукати нові рубежі на півдні для атак з повітря. У зоні нашої відповідальності ворог дуже обережний із застосуванням авіації, але не припиняє її використання в абсолюті, бо розуміє, що перевага у повітрі – це те, чим вони ще можуть дотискати, розповіла речниця О К «Південь» Наталія Гуменюк.
Також на Херсонщині відбулося удари по полігону росіян. Сили оборони підтвердили ліквідацію близько шістдесяти окупантів. Отож, цитую, вся ця профанація з постановкою прапора і бігством звідти була феєрично завершена тим, як вчора відпрацювали по одному з полігонів, де, власне, і готують відповідні штурмові групи, сказала речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Також, за її словами, внаслідок удару було знищено десятки російських окупантів. Гуменюк не розкрила, яке озброєння було використане для атаки, але наголосила, що сили оборони використовують всю наявну зброю та потужність.
А тим часом Зеленський дозволив іноземцям служити в Національній гвардії. Отож, іноземці, які на законних підставах знаходяться на території України, раніше не судимі та відповідають вимогам проходження військової служби, визначеним законом України про військовий обов'язок та військову службу, можуть бути прийняті у добровільному порядку на військову службу до Національної гвардії України в Вказано на сайті президента.
Також Збройні сили України матимуть право завдавати ударів з F шістнадцять по російських військових цілях за межами України. Кожен союзник вирішуватиме, чи постачати F шістнадцять в Україну, і союзники мають різну політику. Але водночас війна в Україні є загарбницькою, зазначив Столтенберг, і Україна має право на самооборону, включно з нанесенням ударів по законних російських військових цілях за межами України.
А тепер про московських маразматиків. Отож, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв заявив, що російським військам, якщо не зараз, то згодом знову доведеться дійти до Києва, оскільки це нібито російське місто. Також Одеса має повернутися додому. У Росії її вже зачекалися. А ми тим часом нагадаємо, що весна – це період, коли загострюються хронічні хвороби, тому, як можемо бачити, пацієнта сильно несе.
Медведєву після заяв про російські міста Київ та Одесу варто полікувати психіку, так заявив речник Єврокомісії Стано. Зазвичай ми не коментуємо слова людей, які щосили намагаються привернути увагу до себе, особливо якщо це внутрішній номер два для якихось цілей. Хоча це добре, що згадана вами особа публічно транслює діагноз про стан свого ментального здоров'я. Єдине, що тут можна сказати, це прокоментувати, консу-, про-, порекомендувати консультації і допомогу фахівця, відповів Петер Стано на слова Медведєва, який знову заявив російські претензії на Київ і Одесу. Стано додав, що маючи ті мільярди доларів, які Росія змарнувала на ведення війни проти України, Москва могла би щось знайти і на про-, і про, і програла, і, і могла щось знайти, вибачте, і на програми підтримки здоров'я своїх громадян.
Отож, це були усі актуальні новини з фронту та Рашки.
Радіо U A Chicago.